У день пам'яті святого великомученика Димитрія Солунського, покровителя православного воїнства, у трапезному храмі Києво-Печерської лаври відбулася посвята у кадети та вручення погонів кадетським класам столичного ліцею-інтернату номер 23.
Церемонія розпочалася з вітального слова вікарія Київської митрополії єпископа Іларія, який прочитав молитву православного воїна і переказав присутнім благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира. 1 вересня минулого року у столичному ліцеї-інтернаті номер 23 було відкрито перший в Україні кадетський клас, що стало початковим етапом відтворення Київського Володимирського кадетського корпусу. Концепція кадетської освіти в Україні розроблена Всеукраїнською асоціацією «Кадетська співдружність». Відродження кадетства проводиться у співпраці з Міністерством освіти і науки та Міністерством оборони України. Система кадетської освіти передбачає створення спеціалізованих навчальних закладів із повним пансіоном на основі роздільного навчання. Вихованці ліцею постійно знаходяться під наглядом наставників. День починається з обов'язкової ранкової гімнастики та кросу, далі уроки, після чого хлопці вивчають військовий статут, історію кадетства, займаються строєвою підготовкою, а також відвідують музеї, виставки, кінотеатри. Погони кадетам вручали вихованці Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Після цього у храмі відбулося виголошення присяги. Урочиста клятва кадетів на вірність вітчизні виражена у словах «Життя вітчизні – честь нікому».
Хорошо знать правила кадета, устав, не баловаться, всегда вести себя хорошо. Ну, сильно видно отличаться, как нам говорил наш полковник, что видно похождение обычного человека и военного, что военный человек 124 шага в минуту, а обычный там 60.
Воин сильным, мужественным, крепким. Что будет мужественный, что пойдут по карьере военного.
Серед благодійників, які опікуються ліцеєм, співробітники компанії «Газпром Збут Україна».
Считаем своим долгом помогать, оказывать помощь в проведении социально значимых и гуманитарных мероприятий. Среди прочего, мы достаточно активно участвуем в помощи общеобразовательным учреждениям, потому что образование – это основа основ. Как воспитаем детей, такими они и будут.
Усіх новопосвячених захисників вітчизни окропили святою водою. Відтепер 90 вихованців ліцею офіційно стали кадетами.